Перші леді – жінки, що мають неабиякий вплив на світових лідерів, а іноді відіграють ключову роль в ухваленні історичних рішень. Telegraf UA зібрав найцікавіші факти про дружин усіх шести президентів України. Чим вони займаються і як виглядають зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У грудні 91-го року першим президентом України став Леонід Кравчук, а його дружина Антоніна – першою леді. До цього вона була досить непублічною персоною і присвячувала себе науковій кар'єрі. Жінка народилася в селі Вири на Сумщині, здобула економічну освіту та ступінь кандидата наук. Працювала викладачкою, доцентом в університетах та була засновницею освітянських тижневиків. З майбутнім чоловіком Антоніна познайомилася під час навчання в університеті. Обоє були відмінниками. Кравчук пояснював, що його дружина – самодостатня жінка, яка захистила дисертацію. Вона розділяє науку, політику та побут і не хоче перетягувати на себе увагу, пише таблоїд. Політик зазначав, що підтримує кохану у її рішенні, адже є демократичним президентом і ще більше демократичним чоловіком. Леонід Кучма – другий президент України, який здобув цю посаду у 94-му році. Його дружина Людмила була досить популярною та впливовою постаттю у політичному та соціальному житті країни. Протягом 30 років майбутня перша леді працювала інженером в КБ «Південне». У ролі дружини президента вона опікувалася соціальним захистом та правами матерів і дітей, підтримувала параолімпійський рух та талановиту молодь. Людмила досить впевнено і водночас привітно трималася на публіці. У ЗМІ писали, що вона могла суттєво впливати на свого чоловіка, оскільки шлях до політичної кар'єри Кучмі відкрив саме названий батько Людмили. До речі, з Леонідом вона познайомилася у колгоспі, куди молодих спеціалістів відправили полоти грядки. Пара зізнавалася, що це було кохання з першого погляду. У шлюбі в подружжя народилася донька Олена, яка згодом стала дружиною Віктора Пінчука. У січні 2005 року новим очільником держави став Віктор Ющенко, а першою леді його дружина Катерина. Жінка народилася у штаті Іллінойс у родині українських емігрантів. В дитинстві Катерина брала активну участь у житті української діаспори на території США. У 15 років почала працювати офіціанткою в ресторані, потім нянею та помічницею в офісі. Під час навчання в університеті за спеціальністю міжнародна економіка стажувалася, зокрема в митній службі США. Катерина часто відвідувала Україну. Саме так, на початку 90-х на борту літака, що летів до США, вона познайомилася з Віктором Ющенком. За 5 років пара одружилася, а після перемоги Ющенка у виборах його дружина отримала українське громадянство. Подружнє життя Ющенків часто називали зразковим. Навіть під час політичних криз вони знаходили можливість побути разом. Особливим випробуванням для Катерини стало отруєння Ющенка, яке назавжди підкосило його здоров'я і змінило обличчя екс-президента. Будучи першою леді України, Катерина активно займалася благодійністю. Паралельно із цим її критикували за можливі махінації, зокрема з будівництвом дитячої лікарні. Зараз, судячи з інстаграм-сторінки жінки, вона разом із Віктором Ющенком активно продовжує брати участь у політичному та соціальному житті країни.
Четвертим очільником держави став президент-утікач Віктор Янукович. Він обійняв посаду у лютому 2010 року. Тоді ж у ролі першої леді публіці була представлена Людмила Янукович. Жінка народилася в Єнакієвому Донецької області. Працювала на заводі, де й познайомилася з майбутнім чоловіком. Подейкують, що дядько жінки очолював Народний суд Єнакієвого і свого часу допоміг зняти дві судимості з Януковича. Найбільш популярною Людмила стала під час помаранчевої революції. Її виступ з фразами про американські валянки та наколоті апельсини увійшов в історію. А фраза «Батя, я стараюсь» стала крилатою. До 14-го року Людмила жила у Донецьку, а потім переїхала до Криму. У 17-му Янукович начебто розлучився з Людмилою. Цікаво, що раніше стало відомо про його тіньову дружину Любов Полежай, з якою він почав будувати стосунки ще під час свого президентства. У січні 22-го року у ЗМІ з'явилася новина про смерть Людмили Янукович, однак представники екс-президента спростували це. У червні 2014 року Петро Порошенко став п'ятим президентом України, а його дружина Марина – першою леді країни. Жінка народилася у Києві, закінчила медичний інститут, а згодом Академію культури і мистецтв. Марина працювала лікаркою в кардіологічному відділенні та була помічницею одного з депутатів на початку нульових. З Петром вона познайомилася в інституті. У шлюбі в них народилося четверо дітей. Під час президентства чоловіка Катерина намагалася приділяти більше уваги родині, хоча й докладала багато зусиль для розвитку своєї суспільно-політичної кар'єри. Після перших офіційних виходів першої леді ЗМІ почали відслідковувати стиль жінки, який припав до душі багатьом українцям. Марину Порошенко часто хвалили за її доглянутість, гарну фігуру та просування українських брендів одягу. Деякий час на телебаченні навіть виходила спортивна програма з тренуваннями від Марини Порошенко. Сьогодні дружина політика продовжує кар'єру на депутатській посаді у Київраді і підтримує Петра Порошенка у його волонтерській та політичній діяльності. Володимир Зеленський – чинний президент України з 19-го року. Його дружина Олена увійшла в українську політичну історію як наймолодша перша леді країни. Попри те, що жінка прагнула залишатися у тіні чоловіка і продовжувати займатися сценарною роботою, їй все ж довелося відійти від цієї діяльності. Сьогодні вона веде активну роботу на міжнародних майданчиках, де представляє інтереси України в умовах повномасштабної війни. Також Зеленська неодноразово привертала увагу ЗМІ своїм стилем, адже є справжньою амбасадоркою українських брендів. При цьому Олена не цурається з'являтися на публіці в одних і тих самих костюмах декілька разів. Особливою родзинкою образу першої леді України є різноманітні брошки та любов до вишиванок. Ганна Герман, колишня нардепка і соратниця президента-втікача Віктора Януковича, давно зникла з радарів української преси. На батьківщині її востаннє бачили на похороні екс-президента Леоніда Кравчука, а пізніше вона засвітилася на молитовному сніданку у США, де вела бесіди із Юлією Тимошенко. Втім, якщо місце знаходження самої політикині невідоме, то розташування її маєтку під Києвом – так. Докладніше про те, як виглядає помешкання Ганни Герман далі. Підписуйтесь на наш канал.
За час своєї сумнівної політичної кар'єри Герман встигла обжитися елітною нерухомістю у столиці. Політикиня проживала у триповерховому будинку у селищі Гореничі на Київщині. Котеджна забудова, де вона мала дім, розташована за 3 кілометри від київського КПП по Житомирській трасі. Дім Герман має площу 200 квадратних метрів, тоді як земельна ділянка під ним займає близько 20 соток. У дворі будинку розташований басейн. Також у мережі знайшли світлину невідомої дівчини, яка відпочивала біля басейну регіоналки. Помітно, що на території був стелений газон, підстрижені кущі, насаджені квіти, ялинки та берези. Також на території маєтку був ландшафтний ставок, оточений камінням та галькою, та мангал, прикрашений рожевим камінням. У 2008 році подібні будинки коштували від 500 до 850 тисяч доларів. Відповідаючи на запитання про походження грошей на купівлю такої нерухомості, Герман заявляла, що брала кредит на 8 років у Укрсоцбанку під заставу своєї столичної квартири. За словами екс-регіоналки, вона придбала кілька соток землі з будинком у журналіста Миколи Канішевського. Водночас журналістам «Української правди» Герман не надала документи щодо її платоспроможності по кредиту, а також не оприлюднювала декларацію про доходи. Сам Канішевський підтверджував, що продав нардепці нерухомість, але зазначив, що йшлося про будинок і лише 12 соток землі. Що зараз із будинком Герман, невідомо. У мережі немає інформації про те, хто там живе і чи продала політикиня цю нерухомість. Саму ж Герман не так давно помітили на молитовному сніданку у США. Судячи з усього, вона намагається зберігати молодий вигляд, слідкуючи за зовнішністю та власним стилем. Можливо, саме тому вона почала роздавати в інтернеті інтерв'ю російською, де досі каже про легітимність Януковича, бо російською вона звучить дійсно вище та молодше. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.